Нагрівальний кабель HaloClear служить для обігріву приміщень шляхом підігріву підлоги. Його можна монтувати в цементно-піщаний розчин, плитковий клей, інші суміші для теплої підлоги або встановлювати за методом сухого монтажу. В комплектацію входять нагрівальний мат, гофротрубка для термодатчика, інструкція з монтажу та гарантійний талон. Мат являє собою нагрівальний екранований двожильний кабель, закріплений на спеціальній сітці для зручного монтажу. Особливості нагрівального кабелю HaloClear. Безгалогенна нетоксична композиція у кабелі теплої підлоги – це матеріал ізоляції кабелю, який не містить галогенів і не виділяє токсичних газів при нагріванні або пожежі. Основні переваги: безпечне для здоров'я, при нагріванні або пошкодженні кабеля не виділяються шкідливі гази. Екологічна, матеріал безпечний для використання в житлових приміщеннях, стійка до високих температур, підвищує довговічність, безпеку теплої підлоги. Некорозійна до металевих частин, не руйнує інші елементи системи. Тефлонова ізоляція кабелю для теплої підлоги має кілька переваг над іншими видами ізоляції. Висока термостійкість. Тефлон витримує дуже високі температури без плавлення або деформації. Це робить кабель безпечним при тривалому нагріванні. Хімічна стійкість. Тефлон не реагує з більшістю хімічних речовин, які можуть міститися в стяжці або в клеях. Довговічність. Тефлонова ізоляція не старіє і не тріскається з часом. Стійкість до вологи. Тефлон практично не пропускає воду, що важливо для ванних кімнат або кухонь. Технічні характеристики. Потужність 190 Вт на метр квадратний. Механічний клас М1. Номінальна напруга 230 вольт. HaloClear – це надійне, безпечне та довговічне рішення для теплої підлоги, яке легко встановлювати і приємно використовувати. З таким кабелем ваші теплі підлоги завжди будуть теплими, а монтаж простим і безпечним. Приємного користування!